13% окупованих територій Херсонщини вже звільнили від окупантів Збройні сили України. Людям там, як і на доокупованих територіях Харківщини, Донеччини, повертають нормальне життя. І про темпи відновлення цих територій ми поговоримо із нашою гостею Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, з нами на прямому зв'язку. Пані Ірина, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, тривають стабілізаційні заходи на деокупованих територіях. Чимало людей, попри небезпеку і побутові складнощі, все ж повертаються додому. А цієї зими там буде непросто. А наскільки держава готова і нині вже, можливо, допомагає цим людям там пережити зиму?
Дійсно, зараз тривають стабілізаційні заходи на визволених від ворога землях Херсонщини, Харківщини, Донеччини. Ми говоримо про те, що проводиться розмінування, так? Людям надається необхідна гуманітарна допомога, медична допомога, рівно як і відновлюються джерела живлення. Найголовніше, що просять люди – електрика. Буде світло, кажуть вони, буде життя. Натомість ми пропонуємо евакуацію. Є населені пункти, до прикладу, на Харківщині, які буде дуже важко відновити через обстріли, які продовжуються. Ворог обстрілює Вовчанськ, ворог обстрілює Куп'янськ. Ви знаєте, напевно, цю інформацію. І ми вже допомогли 22 тисячам евакуюватися. Тобто є люди, які їдуть на деокуповані території, але є і люди, особливо жінки з дітьми, за що я їм дуже дякую, бо вони рятують своїх дітей, маломобільні, люди пенсійного віку, які евакуйовуються.
А куди ви пропонуєте приїжджати людям? Можливо, просто, ви знаєте, недовіра якась. Ну, я можу їх зрозуміти, їм просто страшно їхати невідомо куди. От розкажіть, куди ви їм пропонуєте приїжджати, які умови на них чекають?
Дійсно, люди бояться, що залишаться одні на пероні, до прикладу, так, вийшовши з поїзда, вони не будуть знати, куди йти, за що жити і чи будуть отримувати вони виплати і так далі. Найперше, що пропонує ОВА, це, звичайно, переїзд до Харкова. Все-таки в Харкові є приміщення, до прикладу, вишів, гуртожитків, так, які вже обладнані для МКП, для місць компактного проживання. Однак ми пропонуємо рухатись далі на захід України або у її центр. До прикладу, Тернопільська область зараз у нас по плану готова прийняти людей з евакопоїздів. Львівська область, а також Полтавщина. Всі вони готові розмістити людей і допомогти їм пережити зиму.
Зараз активно щодо зими і опалення, зараз активно закуповують дрова, проте і ціни зросли. Як люди можуть отримати деревину безкоштовно, якщо можуть? В яких областях є така програма і як оформлюється це замовлення? Розкажіть.
Так, є така програма. Уряд виділив 563 мільйони для закупівлі дров, деревини паливної для 8 регіонів. Це ті регіони, де, на жаль, ведуться ще бойові дії, є території так званої сірої зони. Ми розуміємо, що, наприклад, дуже необхідно безкоштовні дрова на Харківщині, на Херсонщині, на Запоріжжі, на Донеччині, в тому числі Сумщина, Чернігівщина і Дніпропетровщина, де ще в окремих районах тривають так обстріли, до прикладу, Марганець, так, Дніпропетровської області. Зрозуміло, що їм теж потрібно допомогти. Рівно як і іншим багатьом населеним пунктам, але, на жаль, були кошти от 563 мільйони, це наша програма Мінреінтеграції, і ми всіх їх віддали в ОВА, щоб зараз люди могли безкоштовно, тут я роблю великий наголос, отримати дрова. Які це категорії? Багатодітні сім'ї, діти, опікуни яких є, так, люди з інвалідністю, одинокі, якщо є старші люди, так, маломобільні. Пріоритетність визначають громади на місцях. Наше завдання було як уряду передати кошти, знайти їх і передати. Тепер щодо швидкості і безкоштовності, це обов'язково відповідальні громади і обласні військові адміністрації.
У різних регіонах голови ОВА говорили, що будуть облаштовувати пункти обігріву для населення. Ну, це як альтернатива опаленню в будинках. Чи є такі пункти вже у звільнених містах та селах? І скільки їх буде, таких пунктів, наприклад, на кожен населений пункт? Зокрема, от у Києві 100 має бути.
Є у нас декілька організацій, які опікуються стаціонарними і мобільними пунктами обігріву. Це, до прикладу, Укрзалізниця, яка буде розташовувати більше 30 пунктів обігріву на вокзалах, так, особливо куди прибувають поїзда з нашими людьми, які переміщаються в глибину країни з територій, де ведуться бойові дії. Ми говоримо про ДСНС. Вони готуються щонайменше 400 пунктів обігріву стаціонарних і 100 мобільних відкрити. А також голови ВЦА, до прикладу, Павло Кириленко, голова Донецької ВЦА. Ми на нараді чітко обговорили і об'єднали зусилля щодо саме формування пунктів, стаціонарних пунктів обігріву в Лиманській громаді, в Святогірській громаді. Вони будуть як стаціонарні, так і мобільні. Рівно як Харківська область, теж Олег Синєгубов, ми з ним теж на тісному зв'язку, шукаємо генератори, приміщення, одним словом, облаштовуємо пункти обігріву на Харківщині.
Туди будуть всіх пускати? Не буде обмежень?
Так. Ні, не буде. Йдеться лише про те, якими будуть ці приміщення. До прикладу, це будуть приміщення вцілілих дитсадків або шкіл, або лікарень. Зараз знаходять оптимальні приміщення. Ми шукаємо все, щоб обігріти так, щоб люди могли там спожити їжу, отримати необхідну медичну допомогу. Ми залучаємо, звичайно, наших міжнародних партнерів, нам самим не справитись. Завтра, до прикладу, відбудеться нарада під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з нашими міжнародними партнерами, де ми чітко поставимо пріоритети. Пункти обігріву, генератори, яких дуже просять ОВА і, звичайно, громади, а також будівельні матеріали, якими потрібно законсервувати будівлі до весни, і людям дуже необхідні будівельні матеріали, щоб полатати свої дахи, вікна, двері, все, щоб змогти утеплитись до зими.
Пані Ірино, от до 24 лютого людей, які проживали в зоні АТО, ООС, військові, всі, хто безпосередньо стикалися з війною, про них говорили, що вони психічно травмовані цією війною. Нині можна сказати, що вся країна отримала удар по психіці, і особливо, напевно, люди, які жили в окупації. Яку реабілітацію держава їм пропонує, чи працюють з ними психологи і, зокрема, з дітьми?
Це дійсно дуже велика проблема, як свідчить наші МОЗ, так, Міністерство охорони здоров'я, майже 60% населення держави вже потребує допомоги. Особливо, ви дуже правильно сказали, деокуповані території, де люди певний час, а можливо і довгий час, так, коли це, наприклад, про Харківщину чи Херсонщину йдеться, відчували ізоляцію, відчували тиск, можливо, були самі жертвами так тортур, насильства, психологічного в даному випадку. І дітки, наші дітки дійсно, які подеколи вже посивіли на цій війні, ми, звичайно, розуміємо, що проблема дуже масштабна. Я хочу подякувати Олені Зеленській, першій леді, яка опікується і тримає лідерство у цьому питанні щодо створення центрів психосоціальної адаптації. От ми зараз разом розробляємо проект щодо створення такого центру на Харківщині. Є такий центр на Київщині, він добре себе зарекомендував у громаді. Ми хочемо масштабувати і залучаємо, до речі, досвід Ізраїлю в цьому випадку. Ми знаємо, як працюють з людьми так там. За участі перших леді ми вже надсилали своїх спеціалістів до Ізраїлю, де вони пройшли відповідні курси. Одним словом, це цей процес, який розпочато, але ще перед нами дуже багато роботи.
Пані Ірино, я дякую, що ви знайшли час, і найвдача буде з вами в вашій роботі. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дякую вам.